Сьогодні в ліцеї номер 9 імені Євгенія Єніна відбулося урочисте нагородження.
Кожного року, після того, як завершаться етапи міських олімпіад та творчих конкурсів, ми нагороджуємо щорічною премією «Гордість ліцею» наших дітей та педагогів. Тому дочекалися всіх результатів і вирішили сьогодні їх привітати, зібратися разом. Слава Богу, що всі зірочки зійшлися, нам вдалося це зробити.
Під час заходу відзначили учнів, які здобули перемогу у різних позашкільних заходах, спортивних змаганнях, конкурсах, олімпіадах та культурних проєктах. Також привітали вчителя технологій Юрія Тарасова, який посів почесне третє місце у всеукраїнському конкурсі «Учитель року 2025» у номінації «Трудове навчання».
Пишаємося вами. Ми дуже, дуже раді, що в цьому році у нас є.
Вчителі, які демонстрували високий рівень педагогічної майстерності, також отримали визнання за свій внесок у навчальний процес і розвиток учнів. Крім того, подяки отримали й батьки, які активно сприяли розвитку навчального закладу.
Наші найголовніші партнери – це наші батьки, без яких всі шкільні заходи б не відбувалися. Вони нас підтримують, вони підтримують нас в усіх наших проєктах, акціях і так далі. І тому сьогодні нам хотілося і їм подякувати. Наші робототехніки приготували для них символічні сувеніри своїми руками на 3D-принтері. Ми підготували їм подяки від нашого ліцею. І в такій душевній атмосфері нам сьогодні вдалося провести свято.
Цей захід став важливим етапом у підбитті підсумків роботи ліцею за минулий рік. Він наголошує на важливості співпраці між учнями, батьками та педагогічним колективом.
Слава Україні!
Марина Кукліна, Данило Трохименко, Максим Воронов. Новини ПТРК.